5 квітня 2025 року. Сьогодні у нас гарна погода, плюс 16. Бджоли літають, пилку ще немає, даю штучний пилок. Нагадаю, що матки почали відкладати яйця десь 21 лютого. Я добре зжав гнізда, чим забезпечив гарне обсідання рамок бджолами. І сьогодні подивлюся на ту сім'ю, за якою я веду спостереження, як тут обстановка, як що по кормах. Нагадаю, що я розширив з 5 рамок до 7. Тобто додав ще дві рамки. Тут є подушка. Вчора я був, дав сироп, але вчора погода була не дуже хороша. А сьогодні я вирішив оглянути цю сім'ю. Стань трошки збоку, щоб не мішати їм залітати. От бачимо, тут сироп я їм давав, пилкова підкормка. І хочу глянути, що по розплоду робиться. Стільки вони взяли сиропу. Тут тісто є. Пилкова паста. Вони дуже гарно їдять ту пасту. Цікаво, чи є результат по цій пасті. І поглянемо, як сім'я, який її розвиток. Нагадаю, що тут було з зими дві сімейки. З двохматочної я переводив в одноматочну. Одна матка мені загинула, бджоли просто об'єдналися. Я проводив осіннє нарощення двома матками. Бачимо, тут повномедна кормова рамка. Ось тут вони мають пилок. Вони штучний пилок заносять, бо ще пилку немає, трутень вже бігає. Трошки подавилась бджола. Так, поглянемо за розплодом, що робиться по розплоду. Думав, може поділити цю сім'ю на півльота, чуть-чуть вбік, не мішай їм залітати. Поділити на півльота цю сім'ю, але не знаю, буду приймати якесь рішення зараз. Ось бачимо, що тут у нас є. Рамка, вона не є засіяна, от вже трутень, бачимо, ходить. Ось один трутень. Ще є тут.
Так, ця рамка не є засіяна, але підготовлена до засіву. Вона тільки є для обсиджування бджолами. Температура досягала тут зимою до мінус 30. Днем було так мінус 15, так цілий місяць. Ось така рамка з розплодом. Яйце, молода бджола виходить. Матка її гарно засіяла. Напевно, що цю рамочку крайню я поставлю в центр гнізда. Ось матка в нас. Так. Ось така кількість розплоду на цій рамочці. Знизу вони мостики будують. Ось така ситуація. Зараз ще глянемо дві рамочки. Це є вже друга рамка розплоду. Значить, п'яту рамку вони, напевно, що не дали ради червити. Може, я і не буду ставити в центр гнізда, хай вони самі по чуть-чуть собі. Ось бачимо тут розплід. Трошки та рамка тут вони вигризли. Вона засіяна, яйця є. Ось такий розплід. Я зауважив, що перший розплід був більш такий плотніший, а зараз він вже зменшує. Немає пилку, немає доступу нектару і сім'я не має такої сили, щоб гарно почати розвиватись. Ось на цій рамці. Так, матка засіяла. Ці рамочки. Ось тут така кількість розплоду, ось така сімейка. Там кормова рамочка. Зараз я гляну. Ось такі дві кормові рамки. Це сім'я має корму. Тож, друзі, дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.